В інтерв'ю Associated Press Зеленський заявив, що ми відстояли свою незалежність і як ніколи близькі до миру. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна відстояла свою незалежність і зараз близька до миру як ніколи за майже три роки повномасштабної війни. Ми боремося, ми живемо, ми робимо все, щоб наблизити мир. Ми до цього близько, як ніколи, впродовж цих трьох років війни. Ну, по-перше, війна йде вже більше десяти років. І як верховний головнокомандувач він би вже мав це знати. А по-друге, всі ці його висловлювання нагадують старий заюзаний прикол, що ми пахалі, я і трактор. Цікаво, де ж це він так наближав нашу перемогу? Десь на Банковій, хряпаючи мівіну разом з Татаровим і з Єрмаком, бігаючи в мілітарі одязі, відвідуючи регулярно барбершоп і дозволяючи своєму ублюдочному оточенню збагачуватись як ніколи. Чи, можливо, війна дійсно торкнулася його і його оточення? Можливо, хтось з його близьких чи близьких його оточення не те, що загинув чи був поранений, а взагалі добровільно пішов на фронт і десь воює на Курщині чи на Донбасі. Цинізм цього ублюдка просто зашкалює. Ну і він заявляє далі. Ми відстояли свою державу, незалежність, країну, столицю і багато різних міст і сіл. На жаль, ми втратили багато людей. Я дуже пишаюся героїчними нашими людьми, хто міг все це уявити. Ніхто. Хто міг про це все знати? Про всі ці наслідки? Ніхто. Ну, стосовно відстояних міст, я думаю, вітання йому передають Мелітополь, Бердянськ, Каховка, Авдіївка, Вугледар і так далі, Маріуполь. Я думаю, всі ці міста передають йому вітання. Всі двадцять відсотків втраченої території, половина населення, яке опинилося або в окупації, або було вимушено іммігрувати. Ну, а стосовно, хто міг знати, що буде війна, це взагалі ну, просто за межами. За останніми даними, перші повідомлення Зеленському про невідворотність повномасштабного вторгнення були надані йому західними розвідками ще в травні дві тисячі двадцять першого року. Але ця наволоч продовжувала пиляти гроші на великому крадівництві, будувати дороги, розміновувати Чонгар, будувати дороги на прикордонних ділянках, аби окупантам було більш комфортно просуватися з півдня, з півночі і з сходу в центр країни.
Цей ублюдок все усвідомлює і розуміє. Він розуміє, що Трамп змусить його підписати капітуляцію. Він усвідомлює, що Трамп змусить його проводити вибори. Але він дуже боїться відповідальності. Він, сука, прямо ж колотиться від цього. І дуже-дуже хоче зберегти владу. Тому і починає відверто звалювати із себе провину на всіх інших. На Байдена, на військових, та й ба просто на звичайних громадян. Будьте пильними. Не забувайте ублюдкам їхню зраду.